Вітаю, друзі! Ви на каналі 3DФермер, мене звуть Олексій. Сьогодні буде, сподіваюсь, цікаве та дуже корисне відео, яке допоможе початківцям та не лише початківцям у три де-друці друкувати потрібні речі швидко, при цьому не втрачаючи якості друку. Якісті друку. Якості. Якісті друку. Так. Тож ви на каналі 3DФермер. Погнали! Як ви бачите, у мене на столі знаходяться двадцять п'ять таких от цікавих штук, які дуже потрібні на фронті. На що хочу звернути увагу. Принтер встановлено системний пресет bambulab А один, сопло нуль цілих чотири десятих міліметра. Щодо профіля друку, профіль друку також системний пресет, стандартна якість, шар нуль цілих дві десятих міліметра. Пластик, з якого це все друкується, також системний пресет Generic Patch. <clears throat> Я впевнений, що десь приблизно процентів шістдесят друкарів, які використовують bambulab, друкують саме на цих налаштуваннях. Тож, беремо, нарізаємо модельки. Ви вже, можливо, звернули свою увагу. А, вони вже, да, нарізані. Звернули увагу свою на загальний час друку моделі сімнадцять годин двадцять хвилин. Так, двадцять п'ять хвостів друкуються е, трохи більше, ніж сімнадцять годин. Враховуючи нашу ситуацію з е, блекаутами е, та іншим, це дуже-дуже-дуже-дуже-дуже неприйнятно, скажімо так. Тож для того, щоб всунутись в якісь розумні часові рамки, доводиться друкувати меншу кількість або взагалі щось друкувати інше. Бо не в кожного є резервне живлення, яке здатне підтримувати сімнадцять годин <laughs> друк цих хвостів. Тож в цьому відео я покажу, як зменшити час, необхідний на друк саме цього набору з двадцяти п'яти хвостів з сімнадцяти годин до восьми годин. Тобто так, ви, вам не почулось, тобто більш ніж в два рази зекономити час друку. При цьому ми не будемо чіпати явно швидкість друку, ну такі параметри, як швидкість друку. Ми не будемо чіпати якісь там прискорення і так далі, і так далі. Тож, погнали. Перше, <clears throat> що нам потрібно зробити? Я спеціально продемонстрував на самому початку, що всі профілі стандартні. Це я не якось там умисно зменшив якийсь критичний параметр для того, щоб отримати отакий час друку. Це просто капець, а не час друку. Тож, перше, що нам потрібно зробити. Переходимо у вкладку «Міцність». Справа в тому, що дуже важливо, важливе зауваження. Те, що я зараз буду робити, профіль, він буде ідеально, умовно кажучи, підходити саме для друку ось таких от виробів. Як ми бачимо, да, тобто тут у нас товщина виходить три периметри. От, і таке спостерігається, в принципі, по всій висоті нашого виробу, да, умовно кажучи. Тобто в нього немає якихось ділянок, залитих пластиком і так далі. І так далі. Тож, перше, <clears throat> що я роблю, я зменшую кількість суцільних шарів зверху та знизу. Я їх ставлю нуль. Чому так? А тому що нам не потрібна тут краса. Дивимось, що в нас, що нам дає по часу, який виграш, виграш зменшення цього параметру. Бо це важливо, ці параметри важливі, коли відбувається друк ну, якихось таких більш відповідальних в плані своєї краси виробів. От. Нам це не потрібно, тому ми не будемо гаяти час на красоту, яку ніхто не оцінить, ну, окрім орків, але їм буде не до того. Добре, так, нарізка відбувається. Справа в тому, що багато моделек, важкувато вона йде, ну нічого, якось, якось вона йде. Дивимось. Так, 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 так. Давай, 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 давай. Параметр цей не один, їх тут десь з десяток, але вони нам всі дуже суттєво зекономлять час. До речі, підпишись на канал, постав лайк під цим відео, протисни пару раз колокольчик та відпишись в коментарях, який ти задоволений тим, що в тебе виходить після того, як ти бачиш, дивишся мої ролики на Ютубі. Ну, насправді, я нормальні відоси роблю. Так, отримали сімнадцять годин тринадцять хвилин. Тож, є, є зменшення часу, але не суттєво. Нічого страшного, далі буде. Переходимо у вкладку «Швидкість». Що ми тут робимо? Справа в тому, що слайсер наш розрахований не на друк воєнки, а на друк краси, тому в нього по, по замовченню є такі параметри, які саме налаштовані на красу, а не на швидкість. І нам зараз краса не принципова, ми робимо, щоб друкувало швидко.
Тож, е, переходимо у параметр уповільнення звису. Уповільнення звису. Що він робить? Коли є якісь нависаючі частини, принт слайсер е, зменшує, в залежності від кута нависання, він зменшує швидкість для того, щоб там дати час прилипнути пластику і так далі. Так далі. Нас це не цікавить, ми уповільнення звису просто вимикаємо. Просто вимикаємо. Е, так, і робимо м, зараз ще нарізочку. Да, ну, подумаєш, розтягую таймлайн. Ну, нічого, мені е, це теж, в принципі, потрібно на моєму каналі. Е, тож, <clears throat> було сімнадцять тринадцять. Зараз подивимось, скільки стане. Було сімнадцять тринадцять. Дуже-дуже багато параметрів у слайсері, які <clears throat> налаштовані саме на красу. Так, вимкнення уповільнення звису дало нам мінус одну хвилину. Ну що ж, потихенечку, але ми економимо час. Так, наступний параметр – це швидкість малих периметрів. Він так називається, розділ швидкість інших шарів, малі периметри. Малі периметри нас не цікавлять. Ми ставимо сто процентів, щоб на якихось там малих периметрах ми нічого не втрачали по часу. Добре. Ну, ну, не буду я зараз нарізати, бо багато часу на це йде насправді. Так, переходимо у вкладку «Якість». Дуже важливий параметр, який впливає суттєво на час друку, це е, кількість периметрів, які складають товщину оцих от стінок. У нас сопло нуль чотири, але я ставлю е, сопло, ну не сопло, а <clears throat> е, ширину лінії всюди нуль шість міліметрів. Внутрішнє суцільне заповнення нуль сім. От, все, що, все, що стосується заповнення, я ставлю нуль сім. В принципі, можна спробувати поставити і е, <clears throat> нуль вісім, але е, на саме цій товщині, саме цих виробів, е, це вже, в принципі, недоцільне. Чому? Тому що е, ми не надрукуємо е, шириною нуль вісім в одну стінку, тобто буде у нас не один периметр, а все одно їх, все одно їх буде два. І що саме цікаве, те, що коли я ставлю ширину лінії для цих виробів нуль шість, я теж отримую два периметри товщину стінки. На початку було три периметри, тобто на треть більше часу, ну, умовно кажучи, да, на треть більше часу йшло у принтера для того, щоб фізично віддрукувати е, цей виріб. Треть часу, ну, це круто. Зараз подивимось. Було сімнадцять дванадцять до цього.
<clears throat> Скільки буде зараз? Ваші ставки пишіть у коментарях. <laughs> Да. Так, генерується наш G-код. Ух ти, як ми бачимо, час друку моделі склав п'ятнадцять годин п'ятдесят сім хвилин. Тобто було сімнадцять дванадцять, а стало п'ятнадцять п'ятдесят сім. Ну, нехай буде шістнадцять. Тобто більше години ми зекономили е, тим, що змінили ширину лінії. Ну, тут е, більший прирост по швидкості саме ширина лінії дала. Швидкість малих периметрів там не буде значного приросту. Але це не все, ми рухаємось далі. Тож, е, погнали. Висота шару. Висота шару у нас по замовчуванню нуль цілих дві десятих міліметра. Я ставлю нуль цілих двадцять вісім сотих. От, е, в принципі, можна, можна встановити і... Давайте зробимо нуль цілих три десятих. От хочеться мені нуль цілих три десятих, але він зараз виругається. Е, ігнорувати так, а ні. М, зараз нуль, ой, бо, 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 нуль двадцять дев'ять нехай буде. Е, зараз я залізу в налаштування. Не залізу в налаштування. Ладно, ставимо нуль двадцять вісім, коротше. нуль двадцять вісім – це висота шару всіх шарів, окрім першого. Перший шар у нас буде нуль двадцять п'ять. Чому нуль двадцять п'ять, а не нуль двадцять вісім? Бо е, сопло задране, і нам треба все ж таки на першому шарі зробити максимальну адгезію для того, щоб виріб не відвалився, бо він лежить на столі, е, бачите, цими тоненькими такими ніжками. І треба, щоб вони були максимально е- <clears throat> щеплені зі столом. Добре. Так, висоту шару я змінив. Зараз подивимось. Було п'ятнадцять, вже не пам'ятаю, п'ятнадцять з копійками, коротше. А, п'ятнадцять, там п'ятдесят вісім, щось таке. Дивимось, дивимось, як зміна висоти шару нам е- змінить час друку. Зменшить час друку. До речі, одразу скажу, тут, можливо, в когось вже <clears throat> почина свербіти, підгорати десь в районі отвору. Ви розуміли, про який отвір, мол, що ти нам тут клацаєш, воно не може, сопло нуль чотири, ти вже й ширину, і висоту. Хлопці, оцей виріб був надрукований на цих параметрах. Ну, з ним все в порядку, він, бачите, М'якенький, ну, не тріщить, не ламається, ну, все, що треба, він виконує. Тож це не просто якісь мої фантазії влажні а, на тему, як пришвидшити е- час друку, а саме реальна практична штука. Тож ми бачимо, що вже ми отримали чотирнадцять годин тринадцять хвилин. Ми зекономили е, майже дві години, умовно кажучи, майже дві години. Тобто ми починали взагалі з сімнадцяти двадцяти, а зараз у нас вже чотирнадцять тринадцять. Але це ще не все. Ми ще суттєво провалимо цей час друку. Тож підпис-, підписуйтесь на канал. В мене такого тут, е, так, так, такої магії в мене буде нормально. Е, їдемо далі. Їдемо далі. Е, так, зараз ще буде суттєвий, дуже суттєвий удар по часу друку. Е, можливо, навіть ніхто і не здогадувався. Ну, не знаю. Відпишіться в коментах, якщо для вас це було відкриттям. Але я сподіваюся, що все ж таки, е, ну, всі знають за те, що, що переходимо е, в нашу вкладочку «Якість». І тут у нас є положення шва. Положення шва вирівняний, а нас цікавить не вирівняний, а найближчий. Чому так? Дивіться, як зараз розташовані шви. Ви бачите, да? Е, що відбувається, коли сопло віддрукувало, наприклад, ну, оцей верхній, да, правий виріб, воно змушено їхати по якійсь кривій траєкторії для того, щоб почати друк е, сусідньої, сусідньої е, моделі, сусіднього шару, і на це витрачає дуже багато часу. Е, бо таких переходів багато і часу на це йде дуже багато. Так, це красиво. Е, з цим там простіше можливо робити якусь постобробку, але, нагадую, ми друкуємо е, на війноньку нашим козакам класні речі, е, які роблять гарних руських. Тому тут треба не красиво, тут треба швидко і якісно. Тож будемо робити швидко і якісно. Е, обираємо вирівняний, ставимо найближчий ось тут. Е, ви подивитесь на провал по часу. Да? Було там чотирнадцять тринадцять, здається. Е, то подивимось на те, скільки зараз стане. Тобто наше сопло, наше сопло е, вже буде рухатись е, найближчою траєкторією від між сусідніми виробами. Це економить нам час. Тобто ми маємо тринадцять годин тридцять одну хвилинку. Да, ну такий невеликий провал по часу, але тим не менш, тим не менш він є. От, і, ну, як ви вже здогадалися, з кожним разом, кожен конфіг, який ми будемо правити для зменшення часу друку, Він буде давати все менше і менше, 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 менше результату в плані зменшення часу, бо всіляка оптимізація, вона так і є. Спочатку ми малими діями оптимізуємо багато, потім наші дії становляться більш важкими, тяжкими, дорогими, а оптимізація становиться все ж там більш повільною, да? Не такою помітною. Але нічого, тринадцять годин тридцять одна хвилина – це супер. Красота, ну таке я вам хочу сказати, на кінцевому виробі виглядає це все. Покажіть мені, да, що тут поганий шов, що якось воно виглядає там дуже некрасиво і так далі, і так далі. Виглядає воно нормально, так як повинно виглядати те, що їде робити хороших руських. Добре, це ще не все. Дуже-дуже-дуже-дуже важливий параметр, який ми ще не трогали, не чіпали та не розглядали, це генератор стінок. По замовчуванню використовується класичний. Да, я ставлю в даному випадку арахну, арахне. Чому? Більш нічого тут не ковиряю, не кручу, бо, ну, чесно, не дуже в цьому розбираюся. Я взагалі початківець, в принципі, в цій справі. <laughs> От. Але арахна в певних випадках той чи інший алгоритм побудови оцих стінок, да, ну, це, це основа, це рушій е, слайсера, може показувати різні результати. Були випадки в мене, коли арахна робила чуш якусь, е, і на класичному все було топ. Тобто треба пробувати, е, який краще піде саме цей генератор стінок для е, нашого друку. От. <clears throat> Так, ну що, які ваші прогнози? Була тринадцять годин тридцять одна хвилина. Зараз подивимось, зараз подивимось, що в нас буде. Так, генеруються вже останні, так би мовити, шари. одинадцять годин тридцять вісім хвилин. одинадцять годин тридцять вісім хвилин. Ну що, мінус, мінус дві години. Мінус дві години нам дав лише генератор стінок. Це круто. Тож, рухаємось далі. А, що ще? Дивіться, справа в тому, що на початку, на початку знов-таки ж цього відео я демонстра-, демонстрував те, що використовую е, саме е, системний пресет для принтера. Е, справа в тому, що Bambu Lab, ну, в частності А один, А один Mini, вони заточені під, знов-таки ж, красу там, щоб все було чудово виглядало в першу чергу, але нам треба швидко друкувати. І для того, щоб все було чудово, є ще такий параметр, як об'ємна швидкість екструдера, і ми будемо її крутити. Вибачаюся, не тут. Це ми будемо крутити в налаштуваннях пластику. Бо да. Бо різні пластики мають різні фізичні властивості, і бажано під кожен пластик мати свій окремий профіль, який містить от такий параметр, як максимальна об'ємна швидкість. Швидкість по замовчуванню вісім міліметрів кубічних на секунду. Це, по суті, таке певне обмеження для слайсера. І Bambu Lab чудово працює на об'ємній швидкості п'ятнадцять міліметрів кубічних на секунду. Ви, в принципі, можете тюнити і більше це значення, час друку у вас зменшиться ще більше, але це треба підбирати. підбирати. Тож, я ставлю п'ятнадцять міліметрів кубічних на секунду. Е, і що ще мені тут можна зробити? Ну, не знаю. Повільний друк для кращого охолодження прибрати. Да, більш нічого не треба. Е, я просто його закриваю. Зберігати я його не буду, цей параметр, цей профіль, бо в мене вже є цей тюнений профіль, на якому я зробив вісім годин друку для цього набору виробів. От, тож, погнали. З восьми ми поставили на п'ятнадцять кубічних міліметрів на секунду і отримали час друку моделі вісім годин дві хвилини. Звертаю увагу, вісім годин дві хвилини – це суттєве, е- суттєве скорочення часу друку для цього набору. Це означає, <laughs> що ви зможете замість двадцяти п'яти хвостів надрукувати п'ятдесят. Оце в два рази більше, йо-майо. От, і хлопчики на фронті вам скажуть це е, пасибі. Тож, е- як я раніше казав, чи казав, чи не казав, коротше, е- підписники мого YouTube каналу мають доступ до вкладки спільноти, е- в якій буде знаходитись профіль е- для петч пластику. До речі, петч пластик фірма три ді Plast, бо я друкую, ну, якось так виключно ним. От. Е, якість воно нормальне, воно не ламається, <clears throat> воно не крихке. Тож, е, підписники моєї спільноти YouTube е, мають доступ до, будуть мати доступ до е, профілю е, друку, в якому будуть всі ці налаштування вже включені. Е, там навіть буде не профіль друку, а, ну да, там буде, там буде проект, який містить в собі е, налаштування пластику та налаштування самого профілю для друку. Якось так. Сподіваюсь, друзі, це відео було дуже корисним для вас. Воно дозволить зекономити суттєво ваш час і, і допоможе нам перемогти в цій війні. Тож, да, як ви бачите, тут вже не три периметри, а всього-навсього два. От. Тож, якось, якось воно отак от. Я ж кажу, перевірив, віддрукувалося все чудово. Для цих задач більшого не потрібно. Цей профіль для друку, він, на жаль, не підійде, може не підійти для друку звичайних виробів. Тобто вони не будуть друкуватись хужіше, так би мовити. От. І, до речі, для друку більш, наприклад, там об'ємних якихось <clears throat> якогось отакого плану, да, виробів, ну, умовно кажучи, суцільних, да, тут написано «Підпишись на канал 3DФермер». Так от, для друку отаких от виробів є ще деяка, декілька параметрів важливих у слайсері, які допоможуть нам зекономити час друку, при цьому без втрати основних, скажімо так, параметрів там по жорсткості, твердості, там, чого там ще в сопроматі навидумували. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Виглядати і працювати буде так само, а друкуватись буде е, теж декілька разів менше, ніж е, на стандартних профілях. Все, з вами був Олексій, ви були на каналі 3DФермер. Гарного, тихого дня. Пока-пока.